Друзі, всім доброго вечора. Ми сьогодні в лікарні у наших поранених захисників. Ми вже хлопчиків привітали. Багатенько хлопчиків сьогодні отримали подаруночки від вас, від людей. А це фрукти, смаколики, гігієну. І також ще привезли трішечки гігієни, пелюшок і смаколиків. Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України, День Святого Миколайчика. І хлопчики отримали ваше тепло. І ці емоції люди не передати просто зараз словами. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. І дякую всім, хто з нами, дякую всім, хто допомагає, підтримує. І, хлопці, повертайтесь, будь ласка, живими. Всім хлопчикам пораненим швидкого одужання, янгола-охоронця, молимось за них. І не забувайте, будь ласка, про ситуацію на Донецькому, Харківському, Запорізькому напрямку. Підтримуйте, будь ласка, збори, реквізити в шапці профіля. У нас також ще заплановані завтра і післязавтра поїздочки до поранених хлопців, тому що їх, на жаль, дуже багато, і фронт рухається так само, як і наближаються свята. Але хтось чекає свята і забуває про фронт. Тому допомагайте, будь ласка, хлопцям. Дякую.